Дуже хочу подякувати Юлії Коваль за проведену зі мною сесію. Надзвичайно, Юлія, дуже тобі дякую. Велике тобі благо дарую, людське тобі благо дарую від серця, від душі. Ти мене врятувала, ти мене спасла, ти мені поміняла все всередині, моє відношення до себе, до життя, до людей і до мужчин. А саме головніше, до тої ситуації, яка у мене була. Мій запрос був відносини і величезна образа на мужчину, величезне розчарування, що моїх чотири роки це просто був експеримент для нього. Так, і я впевнена, що коли жінка після такого періоду чує від мужчини такі слова, і що це був експеримент, це дуже боляче, це дуже тяжко, тому що цих чотири роки їх не повернеш, і взагалі життя не повернеш назад. І ця образа, яка була ось тут, вона мене зжимала. Вона мені не давала рухатися вперед, вона мені не давала просинатися спокійно і також лягати спати. І мої думки були постійно, як в тому круговороті, одне й те саме. А як так сталося? А як так? Так ж я мала знання, так я ж розуміла, я ж відчувала, що щось там не так. А як так вийшло, що цих чотири роки просто я була експериментом? І цей поступок, який був по відношенню до мене зі сторони мужчини, це для мене був величезний удар, тому що після цього я попала в реанімацію, у мене було питання суїциду. Ну, завершилось на ура, я жива, тому з вами ділюсь, вам це розказую. І якщо у вас таке є, жінок чи чоловіків, не ходіть з тим, не тримайте цього, тому що результати будуть лише плачевні, дуже болючі. А кожен із нас сюди прийшов жити в радість, в любові, в багатстві, в здоров'ї, творити, після себе залишити частинку легкості, частинку спокою, багатства, чогось того світлого і хорошого, з чим ми сюди прийшли. І Юлія мені дуже сильно в цьому допомогла. Робота була дуже складна, вона тривала чотири години, сеанс чотири години тривав, так. І я не знаю, звідки в мене було стільки сил, тому що те, що відбувалося в гіпнотерапії і в цьому сеансі, це вічність в сто тисяч років.
Ех, слів вдячності – це мало. І я однозначно рекомендую Юлію Коваль. Вона сильний гіпнотерапевт, однозначно вона вам в цьому допоможе, якщо у вас є величезна образа, обіда, ненависть, злість. Оце навіть чому так? А чому зі мною? А чому я? Так? Я однозначно рекомендую Юлію Коваль і не чекайте, не думайте, що воно само собою розрішиться, що воно самою собою розпилиться і його не стане, тому що воно є все всередині нас, і воно нами управляє. А ми сюди прийшли управляти цим, вибирати, підходить воно нам чи ні. І у кожного із вас, хто зараз це слухає, є такий вибір. І є час. От поки ви живі, поки ви молоді, поки у вас є бажання жити, не чекайте. Не чекайте прекрасних часів, бо прекрасний час – це є зараз, тепер, саме в цьому моменті. Я дуже тобі дякую, Юлія, за те, що ти є на своєму місці, за те, що ти мені допомогла і виправила ці помилки, похибки всередині. І поміняла на програми процвітання, любові, поваги до себе. Дуже тобі дякую і до всіх з любов'ю і з повагою. Живіть зараз і тепер в любові, в радості, в багатстві і в здоров'ї.